Ти хочеш дружити і навіть народами, то розкажи історію, не ходи городами. Розкажіть про класи нам, про народні рації, про суспільні рівності, ми ж на аберації. Про гетьмана гнівного, про Богдана Вірного, про Шевченка дружнього, а Шевченка стильного. Так, про війни ще можеш розказати, як убити ворога, що з собою брати, дружно, як народи, докупи поєднати, щоб усім сподобалось, не ревіла мати. І що лишилось від Лесі Українки, роль слабкої хворої і совєтської жінки? Дружбу між народами ми маємо на увазі, але десь з Європою, у Лондоні чи Празі.